В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, чуємо уривок про те, як жив чоловік на ім'я Закхей, який дуже хотів бачити Ісуса Христа. От уявімо собі, що людина дуже хоче бачити Ісуса Христа і знає, що Він ось буде проходити в його місці. Закхей, маючи малий зріст, не може глянути в натовпі, де знаходиться Ісус Христос. Він вилазить на дерево. І з дерева бачить Спасителя. Тобто, тільки в цьому моменті вже для нас виникає багато питань і багато повчань, що людина хоче бути з Богом. Людина хоче подивитися на нього, роздивитися його. Ми всі знаємо, що є Господь, але не завжди нам хочеться побути з Ним, довіритись Йому, прислухатись до Його слів. Ми знаємо, що Він є, що Він десь неподалік, але отак, щоб Йому приділити увагу, про Нього подумати, про Нього почитати, проаналізувати те, що Він нам рекомендує, особливого бажання до цього у нас ну, не, не завжди можна знайти і побачити. І оцей чоловік вилазить на дерево, і Христос з натовпу бачить Закхея і каже: Закхею, мені сьогодні належить бути в тебе. Закхей хотів просто побачити Христа з дерева, а Спаситель прийшов до нього в дім, прийшов до нього додому, прийшов до нього в гості і провів з ним час. Там були і інші люди, які займалися такою самою діяльністю, як Закхей, вони були митарями, тогочасними податківцями, збирали подать на користь Римської імперії. Вони не дуже користувалися повагою серед свого іудейського народу, тому що їх сприймали як зрадників, бо вони працювали на Римську імперію. І от Закхей, коли Христос був у його домі, встав і сказав, що половину свого майна віддам убогим, а кого образив, вчетверо поверну. От так змінилося життя Закхея, коли Христос до нього прийшов. Але якби він не поліз на те дерево, якби він не хотів бачити Спасителя, то, напевно, б Господь би його не відвідав. Дуже важливо наше прагнення, важливо, чого ми з вами хочемо.
Важливо, наскільки нам цікавий Господь. Господь приходить у наше життя в тій мірі, в якій ми Його хочемо бачити в своєму житті. В тій мірі, в якій ми Його готові слухати і приймати всі ті побажання, рекомендації, які від Нього звучать для нас. Не більше. Умовно кажучи, ми стоїмо над оцим краном і впускаємо. І цей важіль у наших руках. Господь поруч, ну впустити маємо ми Його з вами. І от історія про Закхея – це якраз отой момент, коли ми маємо сьогодні собі нагадати, що ми контролюємо цей процес присутності Бога в нашому житті. Він поруч, Він завжди з нами. Ну, оту духовну близькість контролюємо ми. І це історія також про те, що Закхей змінився, змінився його дім, змінилося його життя через відвідування Бога. І це цілком нормально, тому що там, де приходить Христос, зазвичай відбуваються зміни. І одні люди обирають одне, другі люди обирають інше. Уявімо собі, якби Закхей почав жалітися Богові на життя. Яка несправедлива ситуація, як ці римляни вже дістали, заставляють на них працювати, податки постійно ростуть, доводиться терпіти приниження від свого народу, які тебе не сприймають, які бачать в тобі постійно зрадника, зневажають тебе, плюють тобі вслід. Якби Закхей почав говорити про те, якою є важка його служба, його місія, якби він шукав співчуття в Ісуса Христа, до чого б цей діалог прийшов, що би це перевернулося? Але ми бачимо, що Закхей сам усвідомлював, що йому варто робити, а чого не потрібно. І от ми сьогодні з вами не наскільки маленькі, щоби поставити собі чітке запитання. Оце мені варто робити, а оцього вже не треба. Тут я вже пробував, досить, а тут пора щось міняти. Ми не можемо з вами знаходитися в статусі немовляти, робити вигляд, що ми такі завжди. Господь нас кличе до постійного вдосконалення, а значить до росту, до духовного зросту, що ми з кожним днем, з кожною якоюсь ситуацією ми маємо можливість більше ресурсів, більше сили протистояти злу і рухатися вперед. І часто ми знаходимося в такій ситуації, коли підсилюємо свій стан, ну, умовно кажучи. Наприклад, переконуємо себе в тому, що у нас все погано.
Просто замислитися. Переконуємо себе в тому, що в нас все погано. Ми живі, ми прокинулися. Руки, ноги працюють, голова працює, але ми переконуємо себе, що в нас все погано. Ми заставляємо себе вірити в те, що у нас є проблеми. Ми починаємо іншим говорити про те, що у нас є проблеми і нам дуже непросто. Заставляємо інших повірити нам, їх переконуємо в те, в тому, що нам погано. Втягуємо їх у свій негатив. Закхей демонструє приклад сили, бажання змін. Він не чекав, поки там інші встануть, він встав сам і сказав, що він готовий зробити. На що він піде? І він зробив це в присутності інших. Це не було сказано Христові там таємно. Ці зміни торкнулися Закхея. Зміни мається на увазі бажання бути з Богом для нього обернулося звільненням від впливу того, що його тягнуло донизу. І от наша з вами сьогоднішня життєва історія, вона теж приблизно в такому от форматі проживається. Коли є навколо нас процеси, моменти, ситуації, які тягнуть нас вниз, які не дають нам жити, які спустошують нашу душу, наш розум затуманений, спотворені наші думки, і ми часто зациклені на поганому, на нехорошому. Ми не бачимо перспектив, ми не бачимо, якби, що буде безхмарна якась частинка нашої історії. Ми знаємо, що є Господь, але особливої, якби, довіри Йому ми не виказуємо і не відчуваємо, що Господь нам допоможе. І не дуже ми вдячні, що Він нам допомагає йти далі. Але ми йдемо, ми рухаємося. І сьогодні нам Господь знову дає день, знову дає шанс, знову дає можливість. Він знову йде поруч з нами. І ми, як Закхей, ми маємо да, от побачити, побачити Бога, захотіти, просто на нього подивитися, згадати Його. А Він, можливо, відвідає і нас. І от сьогоднішня історія, вона говорить нам про те, що Закхеєві треба було вилізти на дерево, щоб побачити Христа. Нам навіть на дерево не треба лізти. Наскільки Господь близький до нас, наскільки Він поруч. Закхеєві треба було багато що обіцяти Богові, що там віддам майно, кого там образив, четверо поверну, компенсую цей моральний ущерб. Нас ніхто не зобов'язує щось комусь компенсувати, комусь щось віддавати. Господь просто так дає нам можливість сьогодні бути іншими, ставати кращими. Просто так, не вимагаючи від нас нічого.
Не зобов'язуючи нас робити якісь дії. Просто так, ставайте кращими. Вчіться дивитись на життя очима світлими. Думайте хороше, говоріть гарне. Робіть щось адекватне, те, що приносить цінність. Господь просто так дає нам можливість. Тому, дорогі браті і сестри, хочеться вірити, що ми з вами цією можливістю скористаємося. Хочеться вірити, що ми не будемо оглядатися там направо, наліво, хто там, як, де, що ми будемо все-таки дивитися лише за собою і брати відповідальність за своє життя у свої руки, тому що Господь нам дає цю можливість, дає можливість прожити це життя і наповнити його змістом в усіх сенсах. І також хочеться вірити, щоби те, що Господь сказав Закхеєві, що сьогодні прийшло спасіння дому цьому, щоб ці слова і нас стосувалися, що і в наше життя прийшло спасіння. І ми ж з вами проживали таку історію, яка варта уваги. Історію, яку можна проговорити. Історію, з якої можна брати приклад. Незалежно від того, де ми знаходимося, в яких умовах, яка у нас діяльність сьогодні, Господь підкреслює те, що Він поруч, Він з нами і дає можливість нам змінювати себе в кращий бік. І ще раз повторюся, що ми з вами вже давно дорослі і повнолітні. Для того, щоб прийняти пропозицію Бога. Ми можемо її відкинути, як відкидали багато разів до цього. Можемо нею не скористатися. Але ця пропозиція до цих пір актуальна. Як написано, що Господь стоїть і стукає в двері серця. І хто йому відкриє, з тим він буде вечеряти. Наша місія відкрита. Господь за нас двері не відчинить, Він лише стукає, Він зве, Він нагадує. Змінитися ми маємо самі. Господь дає для цього нам всі ресурси і всі умови. Тому, дорогі браті і сестри, віримо і молимося, і сподіваємося, що ми з вами захочемо, що для нас це буде цінно. І якщо доведеться вилізти на дерево, то щоб і таким, ну, неординарним способом, але ми захотіли побачити Бога і впустити Його в своє життя. Амінь.